Їх часто можна побачити втрьох – святих Василія Великого, Іоанна Златоуста та Григорія Богослова. Троє великих вселенських учителів разом на одній іконі. Де ж витоки цього потрійного шанування? В четвертому столітті християнство, яке щойно вийшло з катакомб, зазнало нової біди – численних спотворень у богослов'ї та щоденному побуті. Усі троє святителів зробили величезний внесок у перемогу над ними, встановивши богословські та морально-етичні основи церкви. Василій Великий став зразком архіпастиря, який міцністю духу переміг аріан. Суворий аскет і блискучий церковний адміністратор, Василій залишив нам безцінний дар, складену ним літургію. Так само упорядковану літургію, а також систему захисту знедолених передав у спадок Іоанн Златоуст. А слова його золотоустих проповідей крізь століття продовжують закликати до чистого побожного життя, до турботи про бідних, до милосердя і соціальної справедливості. Нарешті видатний мислитель та співець Святої Трійці, аскет та молитвенник Григорій Богослов своїми проповідями і творами змусив навернутися до православ'я величезну кількість відпалих аріан, підкоривши їх вченням про богопізнання. Тож зрозуміло, що з давніх часів між християнами точилася суперечка. Хто ж із цих святителів вищий за своїм достоїнством та більше догодив Богу? Дійшло до того, що в середовищі православних сталося розділення.
Це нагадувало давні часи, коли ще першохристиянські громади деякі заявляли: ми Петрові, ми Павлові, на що святі апостоли зауважували: всі ви Христові. Подібна ситуація склалася і в Візантії. Деякі християнські християни заявляли, що ми василіани, інші казали, ми григоріани, а третя частина називала себе іоаннітами. І щоб покласти край цим суперечкам в Церкві Христовій, у тисяча вісімдесят четвертому році святителі з'явилися у видінні єпископу Євхаїтському Іоанну і сказали: ми рівні перед Богом. І скажи християнам, щоб вони більш не сперечалися, а зберігали церковну єдність і, і любов. Зроби для нас одне свято. І всім, хто буде звертатися до нас по молитовну допомогу, ми будемо сприяти у спасінні душі.
Відтоді усі троє святих з'явилися на спільній іконі, а разом із цим на честь трьох святителів почали освячувати православні храми. Є такий і в нашому золотоглавому Києві – трьохсвятительський храм у Голосіївському районі столиці. Миролюбство, єдність та мудрість великих святителів є прикладом для нас і понині, а день їхньої спільної пам'яті – ще один привід нагадати усім нам про ці чесноти.